Вітаю вас, мої любі пані та панове, я Світа і це Milady T V Shop. І знову те, що я дуже-дуже люблю і те, що я дуже вам раджу. Набір наших неймовірних рушничків. Ви подивіться тільки, яка краса, яка ніжна, е, красива палітра котиків. Вони так і називаються, набір котики. В нас тут чотири рушнички з таким красивим, грайливим весняним настроєм, дуже позитивні, дуже приємні на дотик, сто відсотків бавовна, м'якесенькі і достатньо такі великі, не просто для рук, а прямо, знаєте, можна навіть постелити на стіл, як скатертину. Набір котики, чотири рушники в розмірі дев'яносто один на п'ятдесят шість. тисяча п'ятсот гривень початкова ціна. Друзі, будьте активними і ціна буде знижуватися. нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять, дзвінки в межах України безкоштовні і доставка до відділення нової пошти наших котиків безкоштовна. Ну що, друзі, найголовніше, знаєте, одразу що хочеться сказати, що ці котики не викликають алергію, але трішки можуть викликати залежність, тому що подивіться, які вони красиві. Зараз підійде до нас, до нас наш оператор, і ми покажемо вам більш детально. В них малюночки у всіх різні, в наборі буде чотири рушники, але малюнки можуть бути різні. Плюс-мінус гама однакова. Подивіться на фактуру тканини. Вона, тканинка, е, подвоєна. Я вам хочу показати, якщо в мене вийде. Ну, ну на жаль, не вийде. Так? Вона, вона подвоєна тканинка, тобто вона така, знаєте, е, має свою фактуру. Е, не тоненька, як листя. Ні. Дуже-дуже красива кольорова гама, в спокійних таких відтінках. У нас тут є блакитний, трішки, е, такий, трішки темніший, так, е, блакитний також, і бежеві. Ось, е, вони можуть ще бути іншого кольору. І я вам зараз спробую показати. Ось так вони до вас прийдуть запаковані в такому варіанті. В мене, наприклад, в цьому комплекті ось такі, бачите, більш такі трішки яскравіші. Е, на жаль, обрати для себе саме конкретний малюнок не можна, тому що ми це робимо для того, ну, якби, знаєте, щоб не, не була дорожча ціна. Бачите, в нас є і ось такий варіант, такий більш теракотовий. Ось, це виробництво Туреччина, так, вона дуже-дуже красивої якості. Подивіться, яка взагалі кольорова гама. І це виворотня сторона. І подивіться, як все гарно оброблене. Так, це я ховаю зараз, тобто в нас може бути і такий варіант малюночка також. Просто щоб ви знали, що малюнки можуть бути різні. Всі вони такі, знаєте, з цією білою ниточкою, тобто або Блакитне з білою ниточкою, або теракотове з білою ниточкою, або е, бежеве, так? Тобто скрізь буде добавлена ось така біла-біла ниточка. Дуже красиво. Ну і котики. Котики, котики у весні, весняні котики. Е, знаєте, це таке, ой, ну взагалі, ну миле, дуже миле. Я б, е, так, друзі, я б в таких е, котиках навіть, знаєте, і не тільки на, як використовувати як рушник, а і як десь там якусь скатертину. Ну що, друзі, давайте тоді зробимо першу знижку. Так. І будемо розглядати більш детально. Вони реально дуже м'якесенькі. В мене такі приємні тактильні відчуття, що я прям, ну, задоволена. Вони дуже-дуже м'які на дотик. Ось. Давайте першу знижку на наші котики. Так. І чотири рушники зараз коштують, увага на ваші екрани, тисяча двісті гривень. тисяча двісті гривень. Друзі, розмір рушника дев'яносто один на п'ятдесят шість. Я просто хочу, щоб ви побачили, який відносно до мене, так, в мене півтора метра зросту, який відносно до мене великий рушник, тобто він не маленький. Ну, е, бачите, тобто це і вам можна і на стіл покласти, можна, якщо ви там полюбляєте їздити на пікніки, так, там якісь шашлики, на уявний такий імпровізований стіл десь на вашому покривалі в пледі. Можна брати з собою, якщо ви там полюбляєте на пляж брати з собою обід, так, дівчатка, хто там любить позасмагати, також взяти з собою, так, і це дуже красиво. Або так, як роблять там у нас часто замовляють там великі такі компанії, наприклад, як дитячий садок, так, тобто, щоб у всіх діток були однакові плюс-мінус в одній, в одній такій кольоровій гамі рушнички і в одній тематиці. Ви можете замовити так, щоб кожному був свій, наприклад, там в одному, ще раз хочу нагадати, що в одному наборі аж чотири рушники. І е, що я хотіла ще вам показати. Ну, е, по-перше, про спосіб використання, так? Тобто в нас тут написано, що це сто відсотків бавовна, зроблено в Туреччині. Прати можна при сорока градусах і при бажанні можна навіть прасувати. Я не прасую ніколи рушники, не бачу в цьому якоїсь такої потреби, але якщо вам там, знаєте, ну, ви хочете там вразити, я не знаю, до вас приїжджає там е, свекруха, і вам треба, щоб у вас все в хаті було дуже красиво, то ви можете, знаєте, <laughs> і попрасувати вже рушник. Ну, хто зна, хто зна. Дорослі люди Вони мають якісь свої такі погляди на життя. В мене, наприклад, є такі е, подружки, котрі прасують все, навіть там шкарпетки, знаєте, і це такий ритуал, для когось це медитація, для когось це просто, знаєте, відволіктись трішки, стояти з праскою. Є в цьому якийсь такий свій, знаєте, процес такий магічний трішки, так? Тобто ти е, занурюєшся, хочете, тобто їх можна, можна прасувати. Давайте ще подивимось ось це. Боже, які вони красиві. Ну, е, які вам подобаються? А, отут ще в нас є пташечки. Ось на цьому е, голубому, то в нас бірюзовий, а це голубий. Так, друзі, і нагадую ще раз, що доставка в нас безкоштовна. До відділення нової пошти ви не сплачуєте за доставку, щоб не робити комплекти дорожчими. Але щоб зробити його дешевшим, ви можете набрати нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять, замовити собі комплект, і чим більше в нас буде замовлень, тим менше ціна буде на наші рушнички. Хочу звернути увагу, в нас також є петелька, дівчата. Хто полюбляє, щоб у рушника була петелька, знаєте, вона, вона тут є. Тому що бувають такі випадки, коли їх нема, і я сижу там, е, пришиваю вдома. Хтось не любить, ви можете легко це відрізати. Так, тобто взагалі хтось там зриває всі бірки, зрізає там з одягу, з текстилю, ще з чогось, тобто взагалі без бірок, без ніяких петельок. Можна це легенько зрізати, а можна і залишити. І подивіться, яка красива взагалі картина. Це не просто рушник, а ціла картина. Уявіть собі, яка краса. І це, про що це говорить? Про затишок в вашому домі. Не тільки гарний функціонал, а й про затишок. Ну що, набір котики сьогодні. Е, і знову наша ще одна знижка для вас, завдяки вам, друзі, тому що у нас вже пішли замовлення. дев'ятсот гривень, чотири рушники. Нагадую, дівчатка, чотири рушники, і ви подивіться, який об'єм. сто відсотків бавовна. Про що це каже? Ну, по-перше, його легко прати, легко за ним доглядати. Він швидко висихає. Тобто, якщо ви його попрали, наприклад, влітку, так, ви його зранку попрали, ви його вивісили на балкон або на вашу, на вашу сушарку, або якщо ви взагалі у вас приватний будинок, або ви живете в селі. Боже, я пам'ятаю просто, як бабуся прала е, в селі, в ночвах в неї такі були великі алюмінієві ночви, вона гріла воду на плиті, і все це влітку, і сонечко, і вона це все пере руками, потім вивішує оці красиві такі, знаєте, в садку. У нас в садку багато було фруктових дерев, і там сохли речі в садку. Ну, це така була естетика, я не знаю, якось ми так не дуже на це звертали увагу, але в пам'яті мені залишилося, знаєте, коли бабуся постійно прала, і ще тоді був такий порошок, знаєте, запах пахло на все село. І можете взагалі і вицвітати не буде. Навіть якщо ви повісите його на сонечко, він швидко висохне, вицвітати не буде, тому що тут дуже якісні фарбники, вони не линяють, вони не втрачають колір і вони е, Дуже гарні, ви бачите, тобто тут немає якогось такого, скажімо так, <clears throat> неприродного кольору. Фарбники всі природні. Друзі, ну і ви подивіться на ці картини. Це ж просто, це насолода. Я вам зараз ще хочу ось цю показати, цю вже ми побачили, так, бірюзова, дуже, дуже красива. Давайте цього маленького котика з цим зайчиком. Бачите, ви подивіться, ну це якщо для діточок брати в дитячий садок, так, або в початкову школу, я пам'ятаю, що ми давали так рушнички, щоб дітки витирали ручки своїм рушничком, так, то це дуже взагалі гігієнічно. Ну і красиво, подивіться, подивіться. Так, тобто навіть для малечі, якщо ви там витирати ручки, так, ще щось, для малечі він також буде е, е, добре підходити, тому що він дуже-дуже м'якенький. Ось у нас тут котик сидить, бачите, на почтовій скринці. Давайте подивимося ще ось цей. Друзі, ой, перепрошую, я нагадую, що в нас доставка безкоштовна до відділення нової пошти. Саша, давай покажемо цей малюнок. Так, дивимося, де тут верх. В нас тут і хмарки, і метелики, і грайливий котик. Ви подивіться, і дуже-дуже красива текстура, м'якесенька. І от ви бачите, тут е, таке враження, наче три де малюнок, наче ці квіти, знаєте, вони такі майже живі, так? Ви подивіться, яка красива кольорова гама. Ну і квіти, ну і котик. Котик дуже красивий, дуже грайливий і створює гарні настрої, друзі. Ну що, сто відсотків бавовна, кольори можуть бути різні. Так? Тобто в мене ще там позаду мене є ще один комплект, лежить, запакований. Там інші кольори, але тематика у всіх одна. Ну що, я тепер можу оголосити, як мені повідомляє наше керівництво, е- фінальна знижка. Так, в нас дуже багато замовлень. Е, ну що, дуже багато замовлень і навіть корпоративні замовлення вже замовляють по чотири, по п'ять наборів. Друзі, ви можете ці набори розділити. Якщо вам багато, наприклад, чотири рушники, ви можете поділити з сусідкою. Вони дуже якісні і вони будуть вам, знаєте, слугувати довго-довго-довго, тому що це бавовна і Туреччина. Ну що? Давайте зробимо фінальну знижку. Хочу зробити красиво. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за чотири рушники. Чотири, дівчата, чотири рушники. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тобто дивіться, ну давайте так, шістсот гривень заокруглимо. шістсот. Якщо ви там з сусідкою скинетесь по триста гривень, і у вас буде два розкішні рушники. Я дивилася, є там у нас магазинчики такі, знаєте, в Києві. Я живу в Києві.
А, ну, не будемо ми їх рекламувати, так? Там, де все таке дешеве і всього багато для побуту. І я дивилася, там взагалі такі, ну, скажімо так, ганчірочки, так, якісь рушнички, ну, мінімально сто п'ятдесят гривень рушничок для рук на кухню. Але, дівчат, ну, колись мені, знаєте, як то кажуть, я на це велась, так? Спочатку думаю, така дешева ціна. Але ж там взагалі дуже не, ну, якість, не, ну, низька якість і, скажімо так, сумлінне виробництво. Я не знаю, звідки вони прийшли, е, саме ті рушники. І е, тут мені все зрозуміло. Тут виробник Туреччина. Ось зараз, Саша, покажи, будь ласка, крупніше ось ці красиві, е, ці красиві квіточки, так? Е, тут виробник Туреччина. Як ми знаємо, Туреччина – це взагалі е, номер один просто виробник бавовни в світі. Тому ми тут маємо повну впевненість в тому, що це якісний продукт. Вони міцні. Тобто так, якщо ми їх там перемо е, вручну, наприклад, так, і ви їх будете викручувати. От просто згадайте свої махрові рушники, якщо так зробити от декілька пранів, так, вони тут будуть рватися. Ці рушники сто відсотків бавовна, тут нитка тонка і її дуже багато. Тобто, знаєте, як, е, ну ви розумієте про що, коли дуже багато тоненьких ниточок, вони разом складені, їх практично не, не можна порвати, так? Тому вони ще й дуже такі витривалі. Ви можете їх прасувати, якщо вам це хочеться. Ви можете їх прати в пралці. Єдине, що не вибілюйте, так? І е, не більше, ніж сорок градусів. Друзі, кольори можуть бути різні. Доставляємо ми їх ось в таких пакуваннях. Це зіп-пакет, він надійно складений, бачите, надійно запакований. Давайте я вам просто покажу, до прикладу, які можуть ще бути кольори і в іншому наборі. В нас в одному наборі чотири, чотири е, рушнички. Малюнки можуть бути різні, можуть деякі повторюватись, можуть взагалі бути дуже різні. Тому, на жаль, ми не можемо вам гарантувати, що конкретно ось цей котик попаде в набір. Але вони будуть з однієї тематики. Подивіться, подивіться, яка це краса, подивіться, яке вона гарненьке. Ну це просто, ну, я, не тільки для діточок, знаєте, але й взагалі для вашого побуту. Дуже красиво. На подарунок. Я, чесно кажучи, мені колись вже просила моя подруга, каже, подари мені рушники. Я їй з радістю дарувала наші рушники з Milady T V Shop. Я сама користуюся, в мене і в ванні, і на кухні, знаєте, тому що коли Так, тому що коли йде набір, а в набір, в наборі в нас чотири рушники або більше, і на них адекватна ціна, то знаєте, я також раціональна людина, чому б не взяти? А тут ще й гляньте, боже, яке воно красиве. І ця пташечка, і подивіться, весна, все народжується. Саша, покажи, покажи цю пташечку. Подивіться на цю пташечку, бачите, тут надію нам несе якусь, може, дай Боже, на перемогу, бачите, яке воно гарненьке. І вони, текстура, дуже, дуже класна текстура. Дивіться, я ось покажу вам з іншого боку. Настільки красива і якісно зроблена робота. Навіть на подарунок свекрусі, тещі, бабусі, мамі, не знаю, просто так подаруйте в будь-який день. Не треба чекати якогось особливого моменту. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень всього-навсього, аж чотири рушники. Просто приїдьте там в гості, да, як ми частенько це робимо, там я от їздила до мами щойно. Просто приїдьте і привезіть два рушники, а якихось два старі викиньте, але так, щоб вона про це не дуже знала, бо буде вам таке, як мені, скандал. <laughs> Тому легенько, стареньке викинули, новеньке завезли, знаєте, поклали і подивіться, яка краса. Ну, взагалі, максимально рекомендую, дуже приємні до тіла, фактурні, товстенькі, е, будуть швидко сохнути і красивий настрій вам створювати на вашій кухні і взагалі в вашій оселі. І навіть у ванні, знаєте, таким рушником можна класно навіть і голову висушити, якщо у вас, наприклад, коси такі, як в мене, або коротші, так? І, і він швидко-швидко висохне. Ну що, друзі, дуже мені приємно було вам презентувати такий набір котиків. Він дійсно якісний, красивий, і цей набір вже поїде у Львів. І доставка безкоштовна по всій території України до відділення нової пошти. Ну що, друзі, я вам дякую, що ви були сьогодні зі мною. Ще раз хочу нагадати <clears throat> код товару набір котики. В нас чотири рушники із сто відсотків бавовни і виробник Туреччина. Користуйтеся в своє задоволення, змінюйте нове на старе. О, наприклад, ні, на, навпаки. Так, змінюйте старе на нове, старе викидайте. Можна прощатися зі старим, і це треба робити, і заповнювати е, свою оселю новим, красивим. Я вам дуже дякую, що ви були з нами. Бажаю вам всього найкращого, і ми скоро зустрінемось. Залишайтеся тут.